6 грудня Україна святкує День Збройних сил. Цього року дуже важливо подякувати тим, хто щодня захищає нашу рідну землю від ворогів. Шановні українські військові, щиро вітаємо вас із нагоди Дня Збройних сил України. У серцях українців любов до вас, до титанів, у силу яких вірить весь світ.
Ви не тільки протистоїте окупанту, але й стаєте для ворога страшним сном. Ви і гідно проходите через всі випробовування, звільняєте наші землі від московської навали, боретеся і виборюєте наше світле майбутнє. Вашими подвигами твориться історія нашої держави.
У мирному житті ви були вчителями, водіями, енергетиками, лікарями. А сьогодні, не вагаючись ні на хвилину, ви взяли до рук зброю на захист нашої країни.
Ми пишаємося кожним захисником України. Ви наші незламні герої. Ми дякуємо вам за захист нашої незалежності.
Ми чекаємо вдома на українських військових, які зараз перебувають у ворожому полоні. Віримо, що зовсім скоро кожен з них повернеться додому. Шана всім героям, які віддали своє життя за оборону нашої незалежності.
В цей день ми від усієї душі хочемо побажати міцних сил і незламної віри, сміливих ідей і добрих надій, впевнених планів та обов'язкової удачі, незгасимого оптимізму і відмінного виконання всіх поставлених завдань. Нехай оберігає вас Господь. Слава Україні! Героям слава!